Я збив 12 безпілотних літальних апаратів, Орлан-10. Тому як мені важливо, за допомогою ПЗРК британського виробництва на базі Старстріка Мартлет. Передостанній, десь 11 як збивали, він тільки взлетів десь у них там зранку, і видно, повний був бак, і дуже гарно розірвало, що там вже не було що шукати. Після того, як він падав, тому що було чітке попадання і його зразу бензин допоміг.
Полетів.
Вчилися менше тижня, набивали чисту руку, там суха практика, теорії мінімум, навіть вартість ракети довго не казали, казали, що швидкість навіть та коштує одинаково, і мене трошки навіть гризло совість за те, що я такими дорогими ракетами, як виявилось, набагато дешевша ракета, ця повільна, вона біля 30 тисяч фунтів коштує, Орлан в середньому 100 тисяч доларів. Тобто абсолютно рентабельно, все себе виправдовує. Ти робиш лазером підсвічення цілі, ведеш, стежиш, щоб лазер чітко вів ракету до цілі і в оптику спостерігаєш, як все гарненько відбувається. Думаю, вони загалом бояться зенітчиків нашого ПВО, тому що все ЗСУ працює, і те, що вони розповідають, що у нас ПВО давно подавлено, і вони тут безкарно літають, ну це брехня. Звісно, бояться. Як крупна авіація, так і безпілотна. Ну.